Один чоловік лежав в лікарні і був дуже пригнічений, оскільки лікування не давало ніякого результату. Одного дня лікар заходить у палату і бачить цього старенького чоловіка, який усміхається. Лікар запитує: "Я бачу на вашому обличчі усмішку. Що спричинило її?" Старенький чоловік відповів: "Сьогодні зателефонував мій онук і попросив, щоб я йому зремонтував велосипед. Ви ж розумієте, лікарю, я не можу його підвести". Інколи в нашому житті так трапляється, коли нас не зауважують, не бачать, не чують. Тому цінуємо тих, хто зараз є поруч з нами. Любімо їх, шануймо, потішаймо. Друзі, підпишіться на канал.